Насправді мова йде про те, що особи чоловічої статі до 27 років, вони вважаються військовозобов'язаними і не підлягають мобілізації, тому що це призивний вік. Зараз пропонується знизити до 25 років, і це говорить про те, що всім тим, які більше 25 років, будуть підлягати загальній мобілізації, якщо навіть вони не служили в Збройних силах України. Тому що, як відомо, під час воєнного стану не проводиться призов до строкової служби. Через те оцей вакуум все-таки в нас виник, і ті люди, які сьогодні до 27 років, вони не підлягають мобілізації. Через те Генеральний штаб провів розрахунки, що все-таки певна частина людей сьогодні буде призвана до Збройних сил України на загальних підставах згідно закону про загальну мобілізацію, яка діє під час воєнного стану.